Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу з'явився чудовий варіант седан Infiniti Q50 16 року з двигуном 2.2 дизель. Цей двигун стояв на Мерседесах, від нього ж стоїть у Infiniti. Непогане поєднання японської якості з надійністю від Мерседеса. Ми маємо тут 19 кольоса, оригінальні від Infiniti. Гарний перламутровий білий колір. Це авто у нас приїхало з Азії. Ми маємо передні і задні парктроніки, камера заднього бачення. Салон в дуже охайному стані. Нема ніяких ні дірок, нічого, шви всі не затерті, на місці. Є люк. Дуже охайна стан салона. По комплектації у нас тут стоїть непогана аудіосистема Bose, є пам'ять сидінь, повний електропакет, повне мультикермо, навіть електрорегулювання руля. Старт-стоп заводиться з кнопки. Стандартна вся комплектація Infiniti. Підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль на великому моніторі. Дуже гарне авто, яке ви можете приїхати до нас на Грушевського 15А в Одесі, переглянути його, проїхатись та приобрести собі в кредит, в лізинг, за налічку або безналічним розчотом. Приїжджайте до нас на тест-драйв.